Друзі, є хороша новина. Наше адвокатське об'єднання «Пересоляк та партнери» заключило договір співпраці з Бюро судових експертиз та досліджень. А це означає, що відтепер ми можемо ще більш ефективно пов'язувати захворювання, травму та контузію військового із захистом батьківщини або з проходженням військової служби. Ми можемо ще більш ефективно встановлювати ступінь придатності військовослужбовців, якщо такий був невірно встановлений військово-лікарською комісією. Ми також можемо оцінювати наявність підстав для встановлення інвалідності та пов'язувати таку інвалідність із захистом батьківщини або із проходженням військової служби. Тому, якщо потрібна буде допомога щодо визначення ступеня вашої придатності, необхідність пов'язування вашого захворювання з захистом батьківщини або з проходженням військової служби, звертайтеся, раді будемо вам допомагати.